Молодець, батька, навів лад, от би нам такого. Отак взяв і при всіх міністра відчитав. А вулиці в Мінську які чисті. Якщо ви живете в Україні, то до 2022 року хоч раз чули щось подібне про Олександра Лукашенка. Компліменти на адресу білоруського режиму нам доводилося чути навіть від людей, які називали себе українськими націоналістами, не кажучи вже про тих, хто ностальгує за СРСР. У новому випуску WAS ми поговоримо про Олександра Лукашенка, або, якщо хочете, Аляксандра Лукашенку. Ви дізнаєтеся, як його політичній кар'єрі допомагали багажник з огірками та ящик цвяхів, як у Білорусі з'явилася нова шахова фігура президент, як за бійку з мінською міліцією судили українців, та що сталося після того, як КДБ затримав ймовірного президентського кіллера. На початку 1990-х ситуація в Білорусі загалом нагадувала українську. Економіка валиться, і мільйони думають не про побудову незалежної держави, а про те, як прогодувати себе й родину. Зітхають про таку страну, яку втратили, і у всіх негараздах звинувачують демократів і націоналістів, хоча ті жодного дня не були у владі. Білоруські націонал-демократи мали ще слабші позиції, ніж українські. Наші у 90-му отримали чверть місць Верховної Ради, а тамтешні лише 8%. Знаєте цю фразу, яку приписують Магатмі Ганді? Спочатку вони тебе не помічають, потім сміються над тобою, потім борються з тобою, а потім ти перемагаєш. Насправді він такого не казав, але зараз мова про інше. Саме так можна описати шлях Олександра Лукашенка в перші роки незалежності. Він молодий депутат Верховної Ради, який зберігає за собою попередню посаду директора радгоспу «Городець» у Шкловському районі Могильовської області. А ще Ганді не казав: хочеш реально економити на покупках, користуйся LetyShops. Тим не менше, це дійсно слушна порада. З постійним зростанням цін буквально на все нічого не поробиш, але кешбек-сервіс LetyShops дозволяє повернути частину грошей за онлайн-покупки. Все просто. LetyShops отримує комісію від магазинів за те, що приводить клієнтів. Більшою частиною коштів сервіс ділиться з покупцем, тобто з вами. Це і є кешбек. Фокстрот, Алло, Мойо, Цитрус, Ансвер, Сільпо. Загалом майже 3000 магазинів працюють з LetyShops. Щодня сервіс підвищує кешбек в окремих магазинах, десь у 3, а десь взагалі у 6 разів. А за посиланням в описі діє підвищений кешбек у Фокстрот, iHerb та Answer. Реєструйся в LetyShops або скачуй застосунок за посиланням, активуй гарячий кешбек кліком по магазину, а далі оформлюй замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на твій баланс у LetyShops, після чого його можна вивести на картку чи мобільний рахунок. Економ ще більше з LetyShops.
Ніхто з колег не сприймає всерйоз Сашу, як його тоді називали. Політичного досвіду в нього немає, та й управлінського за великим рахунком теж. У парламенті Лукашенко постійно бере слово та виступає з будь-якого приводу. При цьому шкловський депутат не обов'язково орієнтується в темі, але неодмінно привертає до себе увагу. Засідання Верховної Ради тоді показували по телевізору, і їх реально дивилися. За певний час люди почали впізнавати специфічний сиплуватий голос Лукашенка. Формально він був і лишається не надто хорошим оратором. Лексикон бідний, а кумедних обмовок назбиралися цілі колекції. Але яке це мало значення, якщо пересічний виборець був у захваті від спічів Лукашенка? Це було яскраво, емоційно, гостро та зрозуміло. Він говорив про речі, які хвилювали всіх, які згодом стануть основою його президентської програми. Реанімувати економіку, дослівно запустити заводи, знищити корупцію та відродити зв'язки з колишніми радянськими республіками. До речі, це був єдиний депутат, який не голосував за ратифікацію Біловезьких угод. Політик Лукашенко характеризував себе як не лівого та не правого, а реаліста, і примудрився поєднати непоєднуване. З одного боку, орієнтувався на тих, хто шкодував про розпад Союзу, з іншого викривав стару компартійну номенклатуру, яка давно сидить у владі і не дає дорогу молодим. Так-так, сьогодні, наприкінці третього десятиліття його правління, це звучить особливо смішно. Образ Лукашенка доповнювала майже зразкова біографія простої людини з народу. Сам із села, мати доярка, зростав без батька, отримав дві вищих освіти, служив у армії, працював у радгоспі, щоправда, як партійний функціонер прийшов туди одразу на керівні посади. У доволі специфічний спосіб Лукашенко налагоджував неформальні зв'язки з іншими парламентарями. Міг, наприклад, прийти під кінець засідання парламентської комісії зі слоїком самогону і покликати всіх відпочивати. А тодішній голова парламенту Станіслав Шушкевич розповідав, як Саша заповнив багажник його автівки свіжими огірками, напевно, зі свого радгоспу. Як тут не згадати мем про багажник із кабачками? У 1993-му Лукашенка призначили головою тимчасової парламентської комісії з розслідування корупції. Після 6 місяців роботи він звітував у Верховній Раді. Шок, сенсація, в Білорусі є корупція. Десь отак можна коротко переказати зміст його виступу. З конкретики він згадав хіба що начебто неоплачений, тобто вкрадений ящик цвяхів, який пішов на ремонт дачі Шушкевича. І хоча останній довів свою невинуватість у цій справі, за кілька тижнів його все ж зняли з посади вже з іншої причини, але під емоційним впливом історії про дачу. В історію Білорусі епізод увійшов як відставка за ящик цвяхів. Але відсутність реальних вагомих результатів роботи комісії не завадила Лукашенку ствердитися в статусі головного борця з корупцією.
Здається, ми забули згадати одну важливу річ. Саме Шушкевич до відставки виконував обов'язки глави держави. В Білорусі, на відміну від України, у перші роки в принципі не було посади президента. Врешті-решт, у Конституції 1994 року вона з'явилася. Перший тур виборів призначили на червень того ж року. Фаворитами вважалися Шушкевич та прем'єр В'ячеслав Кебіч. Перший мав більше представницьких функцій, а другий – реальних повноважень. Уособленням старої влади та радянської номенклатури більшою мірою здавався Кебіч. Поки ці двоє важковаговиків боролися між собою, Лукашенко тихенько завойовував майбутні голоси. Спочатку він взагалі-то не мав брати участь у перегонах. Балотуватися в президенти дозволяли з 40 років, а йому було 39. Група підтримки здійняла галас у парламенті, мовляв, діди злякалися, що молодь прийде до влади. Діди в результаті погодилися знизити планку до 35 років. А ще Центрвиборчком просто закрив очі на те, що Лукашенко прийшов реєструватися як кандидат без паспорту. Сам він пояснив, що документ вкрали. Можете втішати себе цим фактом, коли наступного разу забудете взяти щось важливе. Навіть критики Лукашенка часто визнають, ту кампанію він відпрацював не те що на 100, а на 200%, не знаючи втоми. Його харизма, енергія та прості гасла діяли на натовп немов гіпноз. Схожі речі можна зустріти в біографіях багатьох інших диктаторів. Люди плакали, лізли з обіймами, просили автограф і щиро злякалися, коли за тиждень до виборів стало відомо, їхнього кумира намагалися вбити, обстрілявши його машину. Насправді той типу замах виглядав так само достовірно, як легендарний напад на Януковича з важким тупим предметом. Але з Лукашенком це спрацювало. Для Кебіча та Лукашенка було важливо показати, що їх визнають у Москві. Перший на камеру цілувався з російським прем'єром Черномирдіним, а другий виступив у Державній думі. Не останню роль в майбутньому успіху Лукашенка зіграла і команда, яка протягом попередніх років сформувалася навколо нього. Це були молоді та амбітні інтелектуали, екс-лідер комсомолу Білорусі, а тепер один із керівників штабу кандидата Олександр Федута, депутати Верховної Ради Віктор Гончар та Дмитро Булахов. І ось 23 червня перший тур. Лукашенко отримав майже 45%, Кебіч – 17%. Далі йшов націонал-демократ Зенон Позняк, а Шушкевич став лише четвертим. Другий тур – повний розгром – 80% за Лукашенка та 14% за Кебіча. Це були перші й останні до сьогодні вибори президента Білорусі, які визнали Європа та США. Першою жертвою президента вже за 3 місяці після призначення став його власний уряд. В листопаді 94-го року Лукашенку не сподобались початкові кроки орієнтованих на побудову ринкових відносин міністрів, які відпустили ціни на молочні продукти.
Президент спеціально приїхав на телебачення і з екранів почав закидати міністрам антинародну діяльність, пообіцявши, що ціни більше рости не будуть. Показове публічне приниження підлеглих та заборони на зростання цін всупереч законам економіки і досі входять у арсенал улюблених прийомів Лукашенка. Наступною під удар потрапила преса. Наймасовішою була продемократична народна газета, яку випускав парламент. Лукашенко просто звільняє її головного редактора і ставить свого, не маючи на те жодного права. Ще один інструмент – заборона типографіям друкувати вже зверстані критичні матеріали. Через це газети іноді виходили з білими плямами замість тексту, немов 100 років тому. А зовсім нещодавно опозиціонер Лукашенко так нарікав на цензуру в провладних ЗМІ. Молода команда швидко посипалася. Гончар, Федута, Булахов побачили зовсім не те, на що сподівалися, і пішли. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Якщо хтось ще не зрозумів, куди йде Білорусь із Лукашенком, то після запропонованого ним референдуму 1995 року все стало очевидним. На референдум винесли 4 питання: зміна державного прапора та герба, надання російській мові статусу рівного з білоруською, подальша економічна інтеграція із Росією, надання президенту права на розпуск Верховної Ради. Парламент 3 з 4 питань не погодив, вважаючи, що вони загрожують суверенітету країни. Опозиційні депутати почали голодування в парламенті, але їх звідти жорстко викинули омонівці. Тут вийшло як із пресою. Раніше Лукашенко скаржився на свавілля правоохоронців, але відтепер міліцейські кийки будуть його вірними помічниками. В результаті президент отримав відповідь «так» по всіх 4 питаннях, винесених на референдум. Увечір після голосування, ще до підрахунку результатів, керуючий справами президента Іван Тітенков разом із підлеглими зняв біло-червоно-білий стяг з будівлі уряду і тут же, сміючись на камеру, порізав його на шматки. З тих пір історичний герб Погоня та особливо біло-червоно-білий прапор – символи білоруської опозиції. Нічого дивного, що їх використовують і добровольці з Білорусі, які воюють на боці України. До речі, пропаганда Лукашенка любить називати цей прапор нацистським, мовляв, його використовували колаборанти під час Другої світової. Але парадокс у тому, що його автора нацисти запроторили у концтабір, а автор радянського білоруського прапора, що став основою для нинішнього, навпаки, співпрацював з нацистами. Хочете дізнатися про це більше? Ми розкажемо у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі.
Наслідки інших трьох рішень теж зрозумілі. Це шлях до узурпації влади. На парламент тепер можна було не озиратися. Це русифікація, така, що ніяким Ківаловим Колісніченкам не снилося. І це міцніші обійми так званого старшого брата. Що характерно, в один і той самий день з Лукашенком був обраний і президент України Леонід Кучма. Він теж прийшов як проросійська фігура, і в Кремлі очікували, що обидва будуть вірними васалами. Якщо Кучма зі своєю багатовекторністю розчарував, то Лукашенко демонстрував лояльність як тільки міг. Який блок чи союз не створювала б Москва, там обов'язково буде Білорусь. Дві держави врешті-решт утворили так зване «союзне государство», хоча це радше символічна структура. Преференції з боку росіян дозволили тримати економіку країни у стані відносної стабільності, хоча навіть дуже відносної, іноді Білорусь опинялася серед світових лідерів з темпами інфляції. Лукашенку періодично пригадують фразу з інтерв'ю німецькій газеті 1995 року. Мовляв, за Гітлера було не лише погане, завдяки сильній владі він підняв Німеччину. Ще один референдум влаштували у 96-му. Там було і про символічні речі, День Незалежності перенесли на дату визволення Білорусі від нацистів, і про більш практичні – республіка з парламентсько-президентської перетворилася на президентську. Майже половина терміну Лукашенка, яка вже минула, обнулилася, немов він тільки щойно став главою держави. Частина білорусів намагалася чинити спротив. Десятки тисяч людей виходили на вулицю. Конституційний суд регулярно визнавав розпорядження Лукашенка незаконними, а у Верховній Раді ставили питання про імпічмент. Рішення Конституційного суду президент просто ігнорував, а потім взяв суд під свій контроль. Верховну Раду після референдуму Лукашенко ліквідував як таку, створивши натомість ручний двопалатний парламент, національні збори, а акції розганяв ОМОН. До речі, у квітні 1996-го підтримати протести у Мінськ приїжджали українці з УНСО. Після бійки з міліцією на акції «Чорнобильський шлях» частину з них затримали, а сімох засудили до позбавлення волі. У потрібні моменти Лукашенко міг показати, що йде на поступки, а потім спокійно забував про всі домовленості, ніби їх і не було. У ті роки виник анекдот. Білоруська федерація шахів ввела нову фігуру – президент, яка ходить як хоче і бере, що хоче. Не слід забувати, хоча деяких виборців Лукашенка його політика розчарувала, все одно лишалися мільйони тих, хто від такої політики був у захваті. Десь у ті роки народилося прізвисько «батька» або «бацька», яке роками популяризували російські ЗМІ, та й наші теж. За однією версією його вигадав сам Лукашенко, за іншою – губернатор російської Кубані.
Ще однією фішкою, окрім повчань чиновників, стали посадки. У 97-му, наприклад, арештували голову Тамару Віннікову та міністра сільського господарства Василя Леонова. Останній, до речі, колись був першим секретарем Могильовського обкому та підтримав призначення Лукашенка директором радгоспу, а потім і допоміг йому піти в політику. Гучні арешти не лише додавали балів у очах електорату, а й слугували сигналом для всіх інших посадовців. Недоторканих немає. Виконуй все, що каже президент, навіть не думай про якісь амбіції та ігри в політику. Інакше будеш наступний. Симпатики Лукашенка тут, мабуть, порівняють його з Лі Кван Ю, а критики, хоча, напевно, й деякі прихильники, зі Сталіним. А з відкритими супротивниками диктатор міг не обмежуватися в'язницею. У 1999-му зникли безвісти двоє помітних опозиційних політиків. Юрій Захаренко очолював МВС одразу після приходу президента до влади, а Віктора Гончара ми вже згадували. Обидва розчарувалися в своєму шефі, пішли від нього і перетворилися на послідовних критиків. До речі, якщо вже зайшла мова про колишніх соратників, то Булахов помер в 2006-му, а от Федута зараз сидить у білоруській в'язниці, нібито за підготовку перевороту. Гончар та Захаренко були першими та не останніми. Офіційно їхні зникнення не розкриті досі, але для опозиційних ЗМІ тут ніякої таємниці немає. Вони неодноразово писали, що за викраденнями і вбивствами стоять так звані ескадрони смерті Лукашенка. В якості ймовірного командира і активного учасника злочинів зазвичай згадується офіцер спецпідрозділів МВС Дмитро Павліченко. У 2000-му за підозрою в організації вбивств його затримав КДБ Білорусі. Згодом Павліченка випустили за вказівкою, кого б ви думали, звісно ж, героя цього випуску. Він же одразу відправив голову КДБ та генпрокурора у відставку. У списку можливих жертв ескадронів смерті є і білоруські злодії в законі, і це дає Лукашенку плюс 100 балів симпатій серед свого електорату. Першим рокам правління Лукашенка присвячений документальний фільм білоруського опозиційного телеканалу «Белсат». До 2001 року, коли нарешті відбулися наступні вибори, режиму вдалося вкорінитися і зачистити політичне поле. Як результат, перемога чинного президента без жодних шансів для всіх інших. Захід через численні порушення вибори не визнав. Десь так само все відбувалося і на наступних виборах – 2006, 10 та 15. Обмеження президентства двома термінами, звісно ж, скасували, а з часом Лукашенко почав показувати публіці молодшого сина Колю. Ось вам і спадкоємець. Після кожних виборів білоруси виходили на свій майдан, тобто їхньою мовою на площу. Їх було багато, але недостатньо, щоб перемогти.
Хтось потім опинявся за ґратами, хтось в еміграції. Бували періоди, коли Лукашенко ніби трохи відвертався від Москви і починав загравати з Заходом. Російська пропаганда, до речі, оперативно відповідала хвилями публікацій про кривавого тирана, ще й невдячного до тих, хто його годує. Але це щоразу було ненадовго і не всерйоз. Здається, Лукашенко просто вибивав у Путіна чергові преференції. Ну а в 2020 році, коли мало хто сумнівався в програші Лукашенка на виборах, а протести сягнули небачених масштабів, режим здавався приреченим. І тоді Росія підставила тирану своє плече та фактично врятувала. Схоже, саме в цей момент він остаточно втратив хоч якусь незалежність та приготувався виконати будь-які побажання Путіна. Що і зробив, ставши співучасником повномасштабного вторгнення в Україну.